Затримання на гарячому зв'язку з підозрою у вчиненні тяжкого, особливо тяжкого злочину заступника голови Одеської військової адміністрації Муратова. За Конституцією України особа, доти і, доки її вина не доведена вироком суду, яка, який вступив в законну силу, вважається невинуватою. Приблизно на початку грудня до Одеської обласної прокуратури звернулася особа з повідомленням про те, що готується вчинення злочину особою, яка сьогодні є фігурантом цього кримінального провадження. Невідкладно прокуратурою було зареєстровано це кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань і е, доручено Службі безпеці України в Одеській області здійснення оперативного супроводу і проведення відповідних е, негласних слідчих розшукових дій. Е, в ході цієї розробки е, була максимальна взаємодія між прокурорами та оперативними працівниками, яка надала результати, за якими ми можемо сьогодні сказати, що по повідомленню по підозру Муратову у нас згідно вимог ка пе ка, стаття двісті сімдесят шість, вимагається, щоб було достатні підстави. Достатні підстави були встановлені, в тому числі вчора при розгляді клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу, також їх суд аналізував, тому що обов'язком суду є також визначення, наскільки є вагомими докази в якому, в кримінальному правопорушенні, за яким підозрюється особа, щодо якої застосовується запобіжний захід. В цьому провадженні було проведено цілу низку слідчих негласних дій. На чому хочу наголосити, що знову ж таки з урахуванням вимог статті шістдесят другої Конституції підозра за ка пе ка України – це є припущення про, про вчинення злочину певною особою. За е, вимогами ка пе ка твердженням про вчинення злочину з боку сторони обвинувачення є обвинувальний акт. Тому на цій стадії досудового розслідування ми саме будемо займатися надалі тим, щоб ці підозри були перевірені надалі ще додатково необхідним слідчим шляхом. І ми змогли сформувати свої твердження в, в рамках обвинувального акту. Для цього триває відповідне досудове розслідування. Щодо певних подробиць, про які можна зараз також сказати. Дійсно, ми підозрюємо, що Мало місце підбурювання до того, щоб особа, скажімо так, яка перебувала в довірливих відносинах з Муратовим, передала певну правомірну вигоду для вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні, яке розслідується іншим правоохоронним органом. Ну, поки що можна сказати так, що це розслідування не, не відбувається в Одесі. В зв'язку з цим, от, за нашою інформацією, у цьому, у цьому кримінальному провадженні у цих осіб відбулися обшуки, і, відповідно, вони намагалися далі якимось чином вплинути на те, щоб не бути притягнутим до кримінальної відповідальності. І от, збирали, намагалися збирати для цього кошти. Про кримінальне провадження, про те, що сказав Віктор Олександрович, воно, за нашою інформацією, стосується саме розкрадання бюджетних коштів шляхом завищення цін на певні товари, які мали поставлятися для потреб оборони. Далі ми ще будемо вивчати цю ситуацію, але за версією органів досудового розслідування ситуація от розвивалася наступним чином. На сьогодні також, щоб завершити процесуальну частину докладу, ви вже знаєте про те, що вчора відбулося судове засідання, за яким було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі там, більше трьох мільйонів двохсот тисяч гривень. Також прокуратурою поставлене питання про відсторонення Муратова від займаної посади заступника голови Одеської військової адміністрації. Також ряд інших процесуальних питань щодо майна, яке ми вважаємо, має доказове значення у цьому кримінальному провадженні. Відповідні судові засідання будуть відбуватися сьогодні. Все, що ми кажемо, це версія поки що досудового розслідування. Далі ми просунемося, я впевнений в цьому, але на цій стадії, коли минуло буквально три дні, ми не можемо нічого стверджувати, ми не маємо на це права. Не будемо обмежуватись тільки це, цим провадженням, тому що у нас є ще додаткові напрямки, за якими нам треба відпрацювати. Тому, як то кажуть, далі буде.